Влада шукає спосіб обвалити фронт. Після погрому командного складу в лютому дві тисячі двадцять четвертого фронт здригнувся і надломився, але ЗСУ таки його стабілізували. Тоді Зе доручив, а міністр капітуляції Умеров виконав. Пішли зачистки в ряді бригад, раптові й непродумані ротації на вістрі наступу ворога тощо. ЗСУ втратило ряд територій, ворог навис над основними логістичними шляхами, але ЗСУ таки стримали вражину. Помислили й наказали відвести з фронту кращі бригади на Курську аферу. Фронт продавлено, війська на ряді ділянок відступили і нависла загроза над цілими районами, але ЗСУ над зусиллями знову стабілізували, як могли, ситуацію. Ворог таки щодня наступає, але черепашими темпами. Здати Москві всю Донецьку область досі не вдалося. Не так давно волонтер Галина передала авто на ЗСУ та заправила на дві тисячі гривень, також трошки форми. Але ставити на зараз якісь цілі для збору на щось не є можливим. Для розуміння потрібно сто шістдесят тисяч гривень їй. На нове авто, на підрозділ, який геть розбитий та не має в них транспорту. Оголошувати такі суми збору не є реальним, з урахуванням того удару, який отримав канал. Поки те, що заходить на допомогу армії, вистачає на проплату волонтерських пересилок по новій пошті та бензин. Працюю над тим, щоб повернути всіх знову сюди. Але всі картки на місці, дякую. Так ось, отримуємо нове повідомлення. Міністр оборони Умєров планує звільнити або вже звільнив близько двадцяти генералів та високопосадовців. Звернули увагу, не налагодив постачання, не подолав корупцію, не озброїв оті міфічні чотирнадцять бригад, про які вічно вже до півроку щось блеє зе. А звільняє пачками генералів і командирів без персональної відповідальності, а в ході типово сталінських чисток. Влада шукає спосіб таки обвалити фронт. А які у вас є інші варіанти щодо цього ланцюжка подій? Ну, не може зрадник, який разом з Арахамією, Подоляком, Точицьким і Резніковим домовлялися про здачу України спершу в Білорусі, а потім у Стамбулі, який погодив тоді фактичну відмову від свого рідного Криму, з якогось дива бути за Україну. Так не буває. От ви просто уважно прочитайте цей набір слів і фраз і самі побачите, як оті мир і перемога в нього перемішуються, як видіння в наркотичному дурмані. Єдине цінне в новій заявочці – це офіційне напівпідтвердження, що переговори з Рашею йшли повним ходом під патронатом Китаю. А зараз Мішустіна переграли кремлівські яструби, які контролюють Зеленського, і починають нові переговори, але поки під патронатом Індії.
В усьому іншому без різниці. Хіба умови стали ще жорсткішими. З представниками РФ уже відбулися зустрічі в онлайн-форматі, ще будуть зустрічі офлайн і онлайн. План перемоги буде відкритий всім, і Росія повинна його бачити. Він може сприяти більш результативним дипломатичним зустрічам з РФ. Ну і ще пару параноїдальних фраз. Курська операція виконує задачу. Ми відтягнули сили ворога, там сорок дві тисячі росіян, може бути і шістдесят тисяч. Недоумку. Звідки рашистів відтягнули? Там, де й так це ніяк на фронтах не відображалося. З півдня, з Криму, з Центрального округу, навіть з Калінінграда. Це ти наші бригади з гарячих напрямків фронту відтягнув. Ми вже не можемо говорити про просто можливість використовувати нам атак ем ес, бо пізно. Р Ф пересуває літаки, щось відтягнули на триста плюс кілометрів. Нам потрібна далекобійна зброя. Це звична технологія. Навіть знаючи про підготовку якогось рішення союзників для України, наперед його зневажливо нівелювати. Недоумку. Літаки на триста плюс відтягнули ще дуже-дуже давно, а вся стратегічна авіація ніколи й не була ближче. І до всього, про що ти тут базікаєш, це не мало жодного стосунку, бо остерігалися вже віддавна саме Б П Л А. О Т З вже остаточно заплуталося між двох сосен. План перемоги і стратегія плюс саміт миру. При тому, що з тексту його формули миру і практики потужного саміту миру в Швейцарії ми чітко і однозначно бачимо, що другий варіант категорично відкидає такі речі, як перемога, відновлення територіальної цілісності України, виведення, тим більше вигнання рашистських військ, навіть визнання факту ворожої агресії взамін на нейтральна війна проти України. Ці дві тези кардинально несумісні. Щоправда, перша, щодо перемоги в нього цинічна брехня, оскільки сам цього ніколи не допустить. А друга гідна гіркого сарказму, бо хоч тисячу самітів проведи, вони ніяким боком до миру чи хоч до якогось перемир'я. Там просто нема взаємозв'язку. І досягається це абсолютно іншим шляхом та методами. Зе раніше весь час говорив тільки про мир і категорично уникав навіть самого слова «перемога». А зараз вирішили затіяти додаткову плутанину для українчиків, а заплутали самого Зе. Він реально не розуміє, про що йдеться, і тулить почергово то одне, то друге. Кілька днів йому наказували говорити лише про план перемоги, але у відповідях на питання він звично тулить свої формули і саміти миру. Звучно, але фальшиво й тупо. Саміт миру зможе поставити крапку в цій війні, яка ніколи не стане трикрапкою. Ми всі в Європі однаково зацікавлені в мирі. Мир – це не заморожування війни, не будь-які маніпуляції міжнародним правом.
Це той випадок, коли при найменшій можливості відірватися від папірчика чи суфлера, він зразу повертається до звичної платівки і спішить позбутися осоружного слова «перемога» в будь-яких комбінаціях. А потім Єрмак кладе текстовочку від Дмитра Литвина і Зе вже зачитує про потужну перемогу. Санітарів таки викликали. Зе акуратно запакували в гамівну сорочку і встромили кляп у рота, щоб не випатякував під килимові ігрища з ворогом. Зате випустили прес-секретаря Нікіфорова із заявою. Жодних зустрічей з росіянами не було, слова Зеленського неправильно трактували ЗМІ. Йшлося про зустрічі із представниками країн, які підтримують формулу миру. Ага, а як же його інакше було трактувати, коли він уже не раз те саме чітко та ясно оголосив? Пригадуєте навіть на своєму прес-шапіто про те, що переговори таки відбулися, але онлайн. Чує моє серце, що йому поміняють лікаря і препарати, а там, можливо, вже що завгодно. Недарма ж пішли чутки, що останню персональну гарантію безпеки Буданова планують зняти. Його ж власними тремтячими ручками. З того, що пишуть знаючі люди, звільнення двох заступників Буданова поряд з двадцяти генералами, яке провів держзрадник Умеров, із самим Будановим не погоджувалося. Знову ж інформація не моя і не перевірена, але читав, що Віктора Зайцева та Ігоря Остапенка прибрали через серію дуже вдалих атак Б П Л А вглиб Московії. Партньори обурюються, Зеленський та Умеров спішать прибрати подразників. Ще заговорили, що планують звільнити й самого Буданова. Мавр зробив свою справу, Мавр може піти. Це звучить як насмішка, але якщо таке все ж станеться, то ми навіть за цим кінченим нікчемою будемо жалкувати, коли побачимо дії його наступника. Це класика політики Зелінські. Згадайте Резнікова з Умеровим. Кожен наступний має бути гіршим і шкідливішим для України за попереднього. Щоб відновити проукраїнський блокпост на Ютубі, прошу підпишіться на цей канал, поставте лайки та напишіть коментарі, можна декілька під відео. Так блогер набридає зі своїми проханнями постійно, але це важливо, це бензин, який рухає все. Я як механік, водій каналу, кажу, без вашої активності не їде нічого. Ні відосиків, ні допомоги З С У, ні поширення обнадійливих поглядів на ситуацію. Це неважко, зробіть все або щось. А ще Буданов був персональною противагою для Зе проти посягань Єрмака на абсолютну владу в країні. Буданов був знайомим Зеленського ще до призначення через своїх співмешканців Гогілашвілі та його дружину, першу машу країни Марію Левченко, що сидить із Зе в одному кабінеті. Цим, зокрема, гарантувалася особиста безпека нашого гномика. Але час від часу він остаточно втрачає пильність.
Є препарати, які загострюють недовіру й фобії. Мабуть, їх сумістили з розповідями про загрозу замаху від розвідки. Воно вже в приступах саме такого стану раніше дозволило прибрати всю свою стару команду. Зараз у владі ще існує тріумвірат. Єрмак керує країною, Татаров контролює силовиків, Буданов забезпечує особисті гарантії Зеленському. Можливо, все скоро поміняється. Запасаємося попкорном. Країну ж і так уже профукали, ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тарас Чорновіл. Післяслів'я від ще одного автора на мові оригіналу. Все так и есть, и особенно про договорняк по Курску. Одно сплошное вранье во всем. Просроченный клоун уже и сам не понимает, что делает и что говорит. Заклеить ему рот скотчем не получается у менеджеров. Это все показатель паники от безысходности. Зеленые, которые недозревшие красные, понимают, что клоун пролетает с выборами, которые их заставляют провести союзники. Куда бежать, везде найдут, как спрятать ворованные деньги, кого сдать, кого кинуть. Вот вопросы, которые стали задавать шапитошники. Самый верный ответ – это учиться, учиться и еще раз учиться заваривать правильный чефирь, и то для тех, кто успеет добежать до канадской границы. А по вечерам петь песню про вихри враждебные веют над нами. Или про зеленый паровоз, который фуй знает, куда летит. Никакие их потуги и усилия сохранить свои позиции в дальнейшем, или понравиться Трампу, который их просто ненавидит, или Харрис, который их терпеть не может, зеленому балагану уже не помогут. Есть вариант облегчить посадку на зону с дополнительной пайкой макарон, это начать сдавать своих подельников раньше остальных. И я вам по-тихому шепну, что процесс уже пошел. Они же все стукачи по жизни будут кукарекать по полной, все-таки своя жопа дороже чужой. И вот просроченный директор Шапито с любовником едут в Нью-Йорк для очередного представления, хотя зрителей уже тошнит от них по полной. Эта поездка интересна только одним фактом, что она последняя поездка Шапито в Штаты за счет бюджета Украины, следующая будет уже за счет налогоплательщиков Штатов с выдачей оранжевых роб с личными номерами вместо зеленых пижам. Щиро дякую З С У.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Патреон каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від тридцяти семи гривень на місяць.